Шановні вчителі, батьки, учні, вітаю вас з Днем знань! День знань – це символ чистоти і доброти, це початок нового навчального року, це чудова можливість зануритися у бездонний океан знань. Адже знання – це ключ у ваше майбутнє. Вони роблять людину мудрішою, впевненішою, допомагають робити наукові відкриття, пізнавати невідоме і цікаве. Тож бажаю вам впевненості у собі, рішучості, наполегливості. Нехай ваша життєва стежина буде легкою, світлою і щасливою.
День знань – це свято тих, хто вчить, і тих, хто вчиться, тих, хто щодня проводжає до школи і зустрічає з неї. Тому сьогодні сердечно вітаю усіх, причетних до Дня знань. Цьогоріч це свято особливе, не таке, як завжди. Тому що на нашу з вами долю випало чимало випробувань. У певний момент свого життя ми навчилися цінувати міцне здоров'я. І ось уже півроку, як цінуємо мирне небо над головою. Ми навчилися бути вдячними тим, хто тримає для нас це мирне небо. Тому усім щиро бажаю міцного-преміцного здоров'я, мирного неба і нехай повітряними будуть тільки кульки і поцілунки. Для вас, учні, легкого навчального року, гарних оцінок, нескладних контрольних і вірних друзів, з якими можна пережити усі найкращі моменти шкільного життя. І пам'ятайте, якими б не були реалії сьогодення, я бажаю вам здобути міцні ґрунтовні знання і зовсім скоро разом святкувати перемогу.
Любі діти, пам'ятайте, що яка б ситуація не була в країні, державі завжди потрібні розумні люди. Освічену людину поважали в усі часи. Тому вчіться, вчіться, щоб знати, діяти, творити. Миру нам усім та якнайшвидшої перемоги!
Дорогі одинадцятикласники, бажаю вам миру, натхнення, ентузіазму,
А ще шаленої мотивації, великих прагнень та терпіння.
Успіхів, наснаги і нових знайомств.
Хорошого настрою на весь навчальний рік, чудових ідей і захоплюючих занять.
Мирного неба, здійснення всіх мрій, високих результатів та неймовірних відкриттів.